Але вона, в принципі, десь там існує. Тобто могли би звернути всю цю чергу. Але чи це є вихід із ситуації, чи це покращить, будемо так казати, житлові умови рівнян, це вже питання. Я казав кілька років назад, тут, по-моєму, в цьому приміщенні, і кажу ще зараз, що збудувати хату пересічний громадянин не зможе. Ну ви ж розумієте, це треба комунікації, це треба саму хату побудувати. І, напевно, найкращим варіантом це будівництво соціального житла і, можливо, за рахунок продажі от якихось там земельних ділянок. На сьогоднішній час в Рівнераді більше дванадцяти проєктів землеустрою, де сформовані вже земельні ділянки, готові вони до продажу на аукціоні і право на них, право оренди. Скажу вам, не той час, це не сім-вісім років назад, що біжать купляти. Більше того, по роду служби я веду, будемо так казати, документи, документи і бачу рух землі на вторинному ринку. Так ось, практично продаж землі другий рік стоїть на місці. Якщо там одна-дві ділянки в квартал там чи йде, і то, як правило, це щось таке, там продав квартиру, купив земельну ділянку. Для прикладу, це ліва сторона, як їхати на Здолбунів, між Новим двором, вулицею Чорновола і ем, вулицею Студентською, де все житлова громадська забудова, ну, щасливе, практично руху немає, при тому, що там готовенькі комунікації. По вулиці Макарова-Пржевальського ті люди, які мають земельні ділянки, вони там членами кооперативу, і які би мали внести на комунікації, не мають такої можливості, і повірте, не біжать там взамін другі, щоб заплатити двісті тисяч і отримати ту землю. Тобто, веду додому, веду до того, що земля сьогодні отримати її, це вже не є якась привілегія. Як сформувалася ця садівнича група чи той кооператив? Я не знаю, бо я не приймав якби безпосередньо участі в формуванні, я бачив вже якби готові документи. Да, були люди, які зробили за свій рахунок аналізи, перед тим отримавши в управлінні архітектури у нас аргументи, що на тій землі будуватись теоретично неможливо. Це намита пульпа, і там не тільки фундаменти, там підуть під землю навіть і сваї. Знайшовся якийсь, не знаю хто, який зініціював проведення там геологічних досліджень. Хто оплачував, мене воно не цікавило, я не уточняв. Провели геологічні дослідження і виявили, що теоретично там можна використати для будівництва. Сформували кооператив. Він юридично сформований, я думаю, що всі, хто мав бажання переконатися, переконалися. Що ще? Я от для того, щоб було все зрозуміло. Давайте ви отут сидячи, хто ще не використав своє право отримання земельної ділянки для того самого садівництва, напишіть заяви, прикладіть необхідні документи, як це передбачено земельним кодексом. Ну, перед тим, напевно, створіть кооператив, як створили ті люди, які, між іншим, розробили Комунікації, як там будуть вестися, таке інше, тобто повели величезні затрати. То не голо було кинуто на сесію, як ви думаєте, просто це ніхто не афішував. От, і ті люди затратять величезні гроші для того, щоб освоїти ту ділянку. Перед тим, як будуватись, ви ж розумієте, треба прокласти дороги і таке інше. І ви переконаєтеся, що всі ваші прізвища, цей проект рішення попаде на сесію. І все буде відкрито, і чесно, і прозоро. Як будуть голосувати депутати? Цього я не знаю. Це може знати Курсик чи там Олександр. Ось. Це, але говорити про те, що от тих пускають, тих не пускають. Ні, пускають. Більше того, законодавець зараз зміни вніс законодавство. Якщо звернулася юридична чи фізична особа до органу місцевого самоврядування, чи до, в тому числі виконавчої влади, якщо це за межами населених пунктів, на отримання дозволу на складання проекту землеустрою для от таких, в тому числі і потреб, і рада протягом місяця не розглянула це питання, то автоматично розглядає, розробляється цей проект землеустрою, тільки письмово повідомляється рада.
Де та земельна ділянка? Це тут складана заправка. Високий Перед нею поворот на Дільницю. І там такий масив городів.
Тобто ті, цей садовий кооператив, ну якби він і так ще толерантно до того йде, він же міг проект рішення ініціювати про затвердження проекту землеустрою, бо вже законодавство змінено.
Там три зони господарства колись. Колись теплиці стояли.
Ще раз кажу, не треба казати, що там не допускають. Допускають же, як проголосують, не проголосують. Там ті члени кооперативу переконують, не будуть переконувати депутатів, це вже питання інше. А ви зробіть такий експеримент. А на рахунок того, чи є в нас вільні землі, я вже наводив приклад. сто п'ятдесят гектарів чи сто шістдесят бармаки. Е, ну, будемо так казати, сімдесят сімдесят п'ять Басівщина, Тильне шістдесят гектарів. От ви побачите по Тильному, чи будуть бажаючі бігти там, е, як уже на гора видадуть, бо там зараз іде процес проходження експертизи. Там теж порядка сто вісімдесят — двісті двадцять тисяч треба буде за комунікації вкласти. Як і ті садоводи, так звані, як ви їх називаєте, інакше не буде.
А може, садоводами комунікації?
Міський голова сказав, і ті люди, які свідомі того, підтвердили, інакше бути не може, бо понабудовувати хатів, де не буде комунікацій. Продали, пригадуєте, як воно було е, в районі Басового Кута, оцей масив, що я назвав, де зараз соняшник, щасливе зараз оце. Е, там же ж е, ті люди, які мали в приватній власності землю, вони купили ще тоді, коли мораторій не було. Вони попродали земельні ділянки в часи, коли купляли все, як в Львові кажуть, мох і болото. І все нормально. Прийшли ці люди, що купили, тут які шановні. Будь ласка, давайте робіть комунікації. Совались вони, совались, але тепер ведуть комунікації. Ну, звичайно, залучають гроші і цих самих людей. Червоні гори – це величезна проблема. Так і тут. Садоводи перед тим, як вийти на сесію, розробили, от Олександр Курсик, депутат Саша теж може запросити архітектури, хай дадуть йому, які там комунікації, таке інше і тому подібне. Зато вони будуть платити гроші.
А наша садоводам комунікація?
Садовий будиночок, напевно, має мати світло і каналізацію, як мінімум септик, правда ж?
А.
І там має бути дорога. Ну, Не ж скакати, а їхати.
Роман Яремович, можна питання? Чи передбачено земельним кодексом і законодавством відмова в наданні земельної ділянки в зв'язку з тим, що там немає комунікацій? От передбачено законодавством?
Ні, законодавством таке не передбачено.
То чому депутати і чиновники міської ради от таке придумали, що не можна так робити? Якщо законодавством, тобто це порушення закону чи як?
Ну, є, є ще здоровий глузд. І зрозумійте правильно, я думаю, тут великого не треба
Крім закону, є здоровий глузд.
Це, ні, це добре, що є, тільки я, ну, якби...
розуму, щоб зрозуміти, що завтра ті люди прийдуть до сесії міської ради як мінімум і до голови і скажуть, давайте нам проведіть як мінімум дорогу.
Я думаю, що ті люди, які стоять в черзі, скажуть, що нема здорового глузду в чиновників, тому що вони стоять по двадцять років. І що? І, ну, ну, прийдуть і скажуть, і що?
Скажіть.
І він їм проведе.
І що? І за які кошти міська влада буде затверджувати?
Тобто ж для того, щоб зняти собі головний біль, ми вам не дамо земельних ділянок. Виходить так?
Ні, однозначно, позиція Рівнеради, ну, в тому числі Рівнеради і керівництва фізичних осіб, будемо так казати, міського голови, його заступників, однозначна. Давати земельні ділянки виключно в тому варіанті, що там будуть комунікації за рахунок тих же, хто їх там утримає. Можливо, якісь кошти будуть залучені із міського бюджету, ну це вже, розумієте, в меншій мірі.
Ну, але це закону суперечить виходить.
Е, Юра. Других червоних гір місто мати не хоче.